Кажуть, що лише вісім десять відсотків людей досягають своїх цілей. А я цілком можу в це повірити. Адже першим кроком є правильне визначення мети. Правильно визначена мета не викликає внутрішніх конфліктів. Ні один тарганчик чи черв'ячок всередині не бунтує. Другий момент. Не треба стрімголов летіти до бажаного. Розбиваємо на реальні та посильні етапи, використовуємо принцип поступовості і рухаємося до мети. І найголовніше – не здатися на шляху. Щоб це реалізувати, варто прокачувати скіли самодисципліни та самоорганізації. Наприклад, застеляйте ліжко відразу, як встали. Мийте посуд після їжі. Кладіть речі не на крісло, а в пралку чи шафу. Нудно? Важко? Не на часі? Дрібнички? Ніт. Це спосіб життя, який формує вашу особистість. І саме такі дрібнички досі заважають вам жити з комфортом, досягати своїх цілей та бути щасливим. Дрібничок не існує. Існує інертність, лінь та виправдання. А дрібнички – це думка тих, хто нічого не досяг.